Всім привіт! Мене звати Сергій, е, мого сина звати Богдан, йому шість років, у нас діагноз аутизм. Е, Про цей діагноз ми з- дізналися, коли йому було три роки. У нього була, бу- бу- була затримка мовлення, е, от, були соціальні проблеми, соціальну адаптацію, нас не брали в дитячий садочок. А потім так пощастило, що ми попали на реабілітацію е, в центр «Крок за кроком». От, і наші справи пішли трошки, ну, набагато краще. Тому що зараз ми ходимо в садочок, е, він е, успішно адаптується. Е, Тут у на- у нього є його е, улюблені педагоги, це Ліза та Діана. Е, Ми ходимо на заняття до психолога, е, сенсорна інтеграція та A B A-терапевт. Е, Заняття йому дуже подобаються. Ліза, Діана — це у нас е, взагалі, коли він е, знає, що ми сьогодні йдемо на заняття, то він цілий день тільки про це і говорить. Дуже дякуємо центру «Крок за кроком» за те, що е, ми тут е, отримуємо не тільки е, важливі навички для нашого сина, а, але й за теплоту, за душевність і за сімейну атмосферу.